Вітаю на каналі! Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачної, ароматної, печеної картопельки з беконом та сметанно-часниковим соусом. Ця страва стане ідеальною вечерею та й гостей нею можна пригощати. Якщо ви ще не готували картоплю за таким рецептом, раджу обов'язково спробувати. Ну ж ми готувати! Нам знадобиться один кілограм невеликої добре вимитої картоплі. Кожну картоплину потрібно розрізати на чотири частини. Виходить ось так. Далі підготуємо спеції. Беру пів чайної ложки італійських трав, пів чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки гранульованого часнику та пів чайної ложки суміші перців. Додаю всі спеції до картоплі. Ще додаю три столових ложки оливкової олії. Все це добре перемішуємо. Щоб було зручніше, перекладу в більший посуд і перемішаю ще раз. Далі нарізаю грудинку. Половину додаю до картоплі. Також додаю одну чайну ложку без верха солі. І знову добре перемішую. Форму для випікання добре застилаю фольгою і викладаю картоплю. Зверху кладу другу половинку грудки. Накриваю форму фольгою так, щоб картопля була плотно закрита. Загинаю краї фольги під форму і ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Тим часом готую соус. Беру сто грам сметани, до неї додаю нарізаний кріп, три зубчика чесника та сіль за смаком. Все добре перемішую до однорідності.
Перевіряю готовність картоплі ножем. Картопля готова. Аромат неймовірний. Золотиста картопелька та ароматний бекон – це все дуже смачно. А в поєднанні з сметанним соусом та маринованим огірком це просто гастрономічне задоволення. А ще у цієї страви є велика перевага – ваша духовка залишається чистою. Тож готуйте, частуйте своїх рідних та насолоджуйтесь цією легкою, але такою смачною стравою. Всім смачного!